Вас вітає Сідорчук Євгенія, учениця третього класу Кальцівського ліцею Василівської сільської ради Одеської області. Тема роботи – значення грибів у природі і у житті людини. Мета дослідження – систематизувати, узагальнити знання про гриби, які належать до їстівних, а які до отруйних. Дізнатися, яке значення мають гриби у природі і як їх зривати. Актуальність. Гриби мають велике значення в житті людини. Щороку від отруєння грибами гинуть люди. Напередодні грибного сезону нагадати правила збору грибів, відрізняти отруйні від їстівних. Випадки отруєнь в грибах серед населення України щороку збільшуються. Значення грибів у природі. Гриби – це ліки, санітари довкілля, окраса лісів, ріст дерев, тріщі хлібні і пивні, знищують хвороботворні бактерії, продукти харчування. Санітари довкілля. Більшість грибів є санітарами довкілля. Вони перетворюють рештки від мертвих рослин і тварин на поживні речовини. Отже, гриби підвищують родючість ґрунту, вони є кормом для деяких диких тварин. Гриби – окраса лісу. Села, зриваючи гриби, обережно відкручують або зрізають ножиком, не руйнуючи грибниці. Гриби розкладають органічні сполуки до неорганічних, мінеральних, які можуть надалі засвоюватись рослинами. Мікро... Мікориза, яку утворюють гриби і рослини, позитивно впливає на ріст і розвиток рослин. Значення грибів у житті людини. В грибах міститься багато поживних речовин. Деякі види їстівних грибів, наприклад, пецериці, гливу штучно розводять в пристосованих для цього приміщеннях.
Із таких цвілевих грибів, як пеницил, аспергіл, отримують лікарські препарати, антибіотики. Загальновідома роль хлібопекарських, винних, пивних тріжджів у приготуванні спиртних напоїв, оцту, кефіру, хлібопеченні. У харчовій промисловості використовують певні види цвілевих грибів для виробництва сортів твердих сирів із гострим смаком і специфічним запахом. Яку шкоду приносять гриби? Багато неїстівних грибів шкодять здоров'ю людини при випадковому вживанні їх в їжу. Найбільш небезпечні отруйні запанкові гриби – бліда поганка, мухомор, деякі види сироїжок, печериць, які можуть викликати смертельні отруєння. Поси... Поширені в середині смузі України такі захворювання рослин, як саска шлакових, плодова гниль груші та яблуні інші. Збудниками небезпечних хвороб людини можуть бути гриби-паразити. Більшість грибів – аеробні організми, які активно дихають і потребують багато кисню. Висновок. Гриби відграють важливу роль у колопі... колообігу речовин у природі. Вони мають велике значення в житті людини. Гриби вживають в їжу і треба вивчати їх, щоб уберігатися від отруєння. Дякую за увагу!